Так, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Обзор гаджетів та техніки. Сьогодні у нас наступна посилочка з AliExpress. Замовляв 21 травня ще. Зараз у нас 12. Доїхала майже за 4 тижні. Написано Phone Case. Оцінена в 4 долара. Насправді це бампер для телефона Nokia 603, який коштує 4 долара 72 цента. Давайте відкриємо і подивимось, які там китайці нам вислали бампер який. Так, ось так замотали. О, написано 603. Так. Давайте відкриємо. Ось така бумажка. І ось такий бампер. Ссылка на даний чехол, як завжди, під відео. Всі прорези присутні. Тільки всередині якось не дуже якісно воно зроблено. Але, в принципі, нормально. Все ціле, все доїхало. Ну що ж, поки що все. Посилочки щось не приїжджають, губляться на пошті. Ну, в принципі, думаю, що найближчим часом буде ще декілька цікавих відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і відео. Всім пока!